Блін, я реально не знаю, яку назвати ціну замовнику за пошив. Ситуація яка? В партії дуже багато дрібних деталей, головне, що складна тканина в обробці. Ну, і я типу розумію, що якщо я поставлю реальну ціну пошиву цих виробів при цій партії, замовник, скоріш за все, відмовиться. Якщо я поставлю менше, ну, це знову буде в кращому випадку робота в нуль, а в гіршому в мінус. Така собі дилемка. Погодьтеся, от у кого з власників швейних цехів така ситуація траплялася, у власників ательє і взагалі, якщо ви хочете відкрити цех, я думаю, 100% ви про це думали. А що, якщо я вам реально скажу, що у мене особисто, як у власниці швейного цеху і у мого бізнесу, такої дилеми не виникає? Ще з самого початку і кожен рік я розраховую прибутковість власного швейного цеху. І я вже наперед знаю, як формувати ціну на пошив того чи іншого виробу для своїх замовників. Усім привіт! Мене звати Anna Morgun, я власниця швейного виробництва Morgun Production, а також володію люксовим дизайнерським брендом Anna Morgun фешн-індустрії я вже понад 12 років і запрошую тебе на свій вебінар 16 грудня о 19:00 на тему, як правильно рахувати прибутковість швейного цеху, встановлювати собівартість і, головне, формувати ціну на пошив. 4 пакети участі, детальніше більш під цим відео. І головне, зараз на пакети участі діє ціна раннього бронювання до 10 грудня. До зустрічі!